Є в нас Наталка Гуменюк на скайп-зв'язку. Якщо ви можете, поки з Наталкою говорити, то і вивести її фотографії з Фейсбука. Зможете, так? Наталко, привіт!
Ой, привіт! Ми дуже щасливі, бо ми тільки дісталися після 3 діб до інтернету, не було фактично 2 там доби якби телефонного зв'язку, тому почуваєшся, ніби от я просто розумію, як люди там почуваються, коли не уявляю, що відбувається, але дуже добре розбираєшся, що відбувається в Лисичанську і в Сєвєродонецьку, де ми провели останні 3 дні.
Я так розумію, ти зараз уже в Сватово добралася до зв'язку.
Ну так, до цього там немає. Це, до речі, для родичів дуже важливо, якщо хтось переживає, нас так само люди просили виїхати за територію, телефонувати батькам. Ну, насправді не працюють от 3 дні мобільні телефонні оператори, електрики немає, тому не можна якось підзарядитися. В Сєвєродонецьку електрика є, але немає зв'язку, там інтернету так само. І фактично канали комунікації втрачено, а так як до того моменту, поки був, ну, тобто поки цей зв'язок не втратився, були якісь там бомбування, були бойові дії, то, звісно, величезна кількість людей переймається, але, ну, переймається, турбується, але фізично треба виїхати доволі далеко за місто, щоб от зловити цей сигнал.
Наталко, розповідай, бачу твої фотографії про цей батальйон «Призрак», так, батальйон бойовиків, який був, я так розумію, знищений, так, в Лисичанську силами антитерористичної операції, ну так будемо називати офіційно, як вона називається, так, силами армії. Що ти побачила в Лисичанську і взагалі, ну, найперше, це настрої місцевих жителів, що з ними, чи є в них якісь елементарні засоби, там, не знаю, вода, світло, що далі і як взагалі виглядає місто після всього?
Так, дві речі розділю, звісно, батальйон «Призрак». Ми там з батальйоном «Донбас», який виконує функцію, насправді, ну, функція Нацгвардії, насправді, далі, після того, як штурмують місто, підтримувати порядок і, власне, перевіряти його на безпеку. Там справді було знайдено дуже, не можна сказати, що знищено, це справді там підтвердить і Семен Семенченко, і ті, кого ми знімали, вони відійшли. 2 дні вони збиралися для того, щоб відійти і перебазуватися, і перейти оце угруповання Мозгового у почекайте, так,
Трошечки пропадаєш, якщо можна, ти повільніше і поменше рухайся.
у Алчевськ, так, чекайте, Артемівськ, там поряд.
Так.
Перебиралися, і ми насправді були там. Добре, і чому вони відійшли, 2 дні збиралися, і після того, от особливо, як ми побачили, що відбувається на от заводі «Пролетар», де були бараки, де були, можна сказати, штаб такий дуже серйозний, можна оцінити масштаби, тому що забирали дуже багато речей, дуже багато зброї, дуже багато зброї лишилося, що говорить про те, як багато могли з собою забрати. Там були і ПЗРК, і зенітні установки. Знайшли чимало, тобто забирали, знайшли документи. Ми бачили і фотографували і російські паспорти, і азербайджанські документи. Справді, документи були і місцевих мешканців, а також і представників різних там людей, прописаних в різних регіонах України. Ми знайшли дуже багато, знаєте, ліків саме з Горлівки, з горлівського стиролу, ліків там таких, як от просто ліків, там якихось цитрамону, ще якихось, і буквально ящики там, наприклад, адреналіну. Там багато нашивок, наприклад, то можна оцінити масштаб, там батальйону «Призрак», величезну кількість гуманітарної допомоги з Росії саме, яка, в принципі, як здається, вона ніби не виходила, тому що місцеві люди її не отримували. Але це були, наприклад, пакети ЛДПР. Ми знайшли зошиток ЛДПР, в якому там з ім'ям, з обличчям Жириновського, в якому на 3 сторінках написані прізвища і номера телефонів снайперів і операторів ПЗРК. Просто отакі, тобто величезна кількість документів.
Наталка, я просто знаю, що коли в полоні була, то дуже хвалилися ЛНР представники оцим от тигром, знаєш, такий броньований типу джип, кажуть, ну це нам Жириновський подарував ще давно. Тобто я розумію, що цей пан, м'яко, ну, назвемо його так, там дуже допомагає їм, саме ЛНР представникам. Продовжуй, я тебе, вибач, перебила так.
Ні, просто, та, звісно, але просто уявити масштаб ми хочемо дуже показати. Просто справді привеземо, змонтуємо. Але тут може бути, уявіть, от, наприклад, в одному відділку одна кімната одного медикаменту, тільки одного медикаменту. Чи, наприклад, ціла кімната одного виду там тушкованої яловичини, наприклад. Дуже багато, там навіть нам говорили із самого батальйону «Донбас», звертають уваги, особливо в Лисичанську і в Сєвєродонецьку, дуже багато цих релігійних людей, ну як не релігійних людей, там на кожній дверях є якийсь напис, там «Амінь, воюємо там за там не про російський мир, а там справді така віра в те, що ми звільнимо це місто від фашизму». Ну, тобто, ну, дуже багато друкованої продукції, наприклад, цілі пачки талонів на бензин. Тобто просто по цьому можна уявити, що масштаб. І вони все ж таки більшість техніки вивезли. З приводу міста, справді зараз, ну ми б ж були там і в Слов'янську, я скажу, що в Лисичанську справді є багато зруйнувань. Вони не такі, що, тобто все місто, але є певні квартали, особливо от той квартал, який ззовні, там, ну не те, що ззовні обстрілювалися, тут немає питань в тому, що обстрілювали зсередини, тобто, ну, дивлячись на напрямки, так, там точно можна визначити, що стріляли з середини там міста, але і не тільки.
Володя.
Є там район, де там зруйнована лікарня, ну там не було пацієнтів, так? Але ми, от навіть таке, мені здається, по-людськи, ти розумієш, що люди, до речі, вітають добре Нацгвардію, чесно, якщо загально говорити, ну ті, хто, ну це всюди, і в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську, люди, які хочуть охоче говорити на камеру, звісно, це ті, хто підтримують там армію, це підтримують Україну, вони першими йдуть на контакт.
Угу.
Люди, які так, як сказати, вони не дуже хочуть фільмуватися, які там ще не розібралися або кажуть там, от ми тут, типу, стріляли, а ми там, ви там, це хіба така свобода? Але я не бачила якихось таких агресивного настрою. Єдине, що люди живуть от ще люди, вони потихеньку вилазять з підвалів. Бо що б там не казали, ми спілкувалися з хлопцями з батальйону «Донбас», так, які сказали, що фактично не можна знайти там ні місцевого прокурора, ні місцеву владу. Всі поховалися. От вже 2 дні пройшло. Так, і виходить, що деякі люди, так,
Наталко. Та-та-та, я говори, говори, Наталюсь, просто фотки твої.
деякі люди, так, деякі люди, так, деякі люди, в принципі, не знають, що можна виходити. Я кажу, ви взагалі знаєте, що відбувається в країні? Вони кажуть, ми не знаємо, тому що ми боїмося, тому що там ще десь якісь вистріли
Угу.
лунають, і вони сидять, кажуть, ну от ми 2 дні на подвір'ї сидимо, ми не знаємо, чи можна виходити, чи це сепаратисти пішли, чи вони повернуться. Чуток багато, фізично, от, розумієте, є військові, так, вони, тобто вони підходять там, звісно, і до того ж Донбасу і питають там, в нас там грабують, ну не те, що в нас там немає світла, вони не мають до кого звертатися. Зрозуміло, що кількість там, от, ну, якби і батальйон, ну, що немає взагалі структур, чи це МНС, чи це якісь представники, до яких можна, в принципі, прийти і зрозуміти. От.
Наталко, давай далі говорити про Лисичанськ.
Ну, я ще скажу, що ну, насправді велику допомогу от надають, не можна сказати, що немає допомоги, але це все волонтерство. Навіть якісь там Сєвєродонецька, люди самі, тобто один міст поки є, по якому можна пересуватися. По ньому треба, наприклад, все одно вночі обережно, так, блокпости, там ще досі не певні, що всі пішли. Тобто, ну, це слово «зачистка» звучить так трошки жорстко, так, але мається на увазі, що там немає 100% впевненості, що ці всі там, ті, хто були бойовики, вони пішли, а що якісь люди причаїлися, це може бути. Тому там, наприклад, вночі пересуватися категорично неможливо.
Угу.
Так, там стоять на блокпостах різні види, але все одно фізично цих людей дуже мало для того, щоб ці місця контролювати. Але я кажу, мешканці Сєвєродонецька дуже намагаються допомогти самі, хто як може. Що ще політично, мені здається, важливо? Ми так само були в В Сєвєродонецьку от є таке будівля проектного інституту, де була одна база сепаратистів. Ну, там можна було зайти, подивитися, пофотографувати документи.
Угу.
Ми говорили з місцевими людьми, які поїхали геть. І це загальне враження. Люди дуже не довіряють місцевим правоохоронним органам, тому що ці правоохоронні органи, яких не було, ну, тобто тут разом десь з'явилися.
Угу.
І вони не знають. Бо місцеві люди, ну, тобто ті, хто приїхали, я не знаю, українські військові, вони ж, напевно, чи я, ну, не мені вирішувати, але вони не знають в лице всіх там місцевих міліціонерів та решту.
Угу.
Ми приходили з одним з активістів, оце будинок, там, де був штаб сепаратистів, і побачили, що міліціонери, які потім прийшли розслідувати цю справу, нам кажуть, це ті самі люди, які тут були, якби, і були разом з сепаратистами.
Сепаратистами. Угу.
Ну, тобто, і це загальна є серйозна недовіра саме, я не скажу до просто от влади як такої, а саме до силовиків, які свого роду там чи кришували якийсь бізнес. І люди кажуть, ми не знаємо, навіть якщо ми хочемо на когось там поскаржитися, чи ми можемо це говорити, чи це потім буде повернене проти нас. Ми не можемо якимось чином допомогти.
Наталка, я тобі скажу, я тебе переб'ю на секунду, там в Сватово є генерал Науменко. Це один з генералів, який от забезпечує якраз роботу міліції. Тобто він був в Луганську, потім, зрозуміло, в Луганську там неможливо було працювати, він переїхав в Сватово. От ти, до речі, можеш нього запитати, де взагалі міліція зараз у звільнених містах Луганської області? Тому що коли я була там, це теж дуже активно питали мешканці, де міліція, чому вона зараз не охороняє правопорядок, коли ці міста звільнені, так? І ну, треба якісь інші люди, нові, чому та сама міліція, яка була, десь залишилася? Це все, я думаю, ти питання генералу Науменку можеш поставити, я тобі дам його контакт телефону пізніше.
Ми маємо, ну, сподіваємося зв'язатися, так, але є загальне, от просто це взагалі є певне поняття, там, презумпція невинності, ми не можемо казати про всіх людей, так?
Угу. Угу.
Але загальна недовіра населення, воно не певне, що влада змінилася, якщо ті самі люди десь є. І це от таке, ну, не те, що напруження певне створює, бо повноцінно щось змінювати дуже складно. Але я скажу, насправді, ну, якщо говорити про враження, не так багато і потрібно. От, ну, це я там, та, ми не активісти, ми журналісти, але інколи там здається, ми там їздили і було з нами поряд активісти, які висловлювали думку, які, ну, тобто і казали, що, можливо, одного мегафону, який би там їздив по місту і казав, там, виходьте, вже мир, там, хліб привозять туди, може б і вистачило. А так, ну, якби як, ну, тут питання, люди, як, про які настрої їх питати? Вони тиждень назад останній раз дивилися новини. Вони навіть, можливо, деякі не знають, що літак збили.
І тут такий гарний ґрунт для того, щоб людям пояснити, що взагалі було цей останній місяць чи два. І, в принципі, людям там, партійним організаціям, громадським організаціям, там же зараз безпечно працювати. І справді бракує інформації для того, щоб, ну, тобто, батальйон батальйоном, але це там окрема група, у військових свої завдання, це не їхня справа.
Угу. Ну так. Ти якихось чиновників, до речі, там бачила? Ну, якихось представників влади?
Та ми Знаєте, от в Сєвєродонецьку, ні, в Лисичанську, в батальйоні Донбас нам сказали, що вони їх шукають, шукають, не можуть знайти.
<laughs>
А от в Сєвєродонецьку ми зустрічали, були вихідні дні, знаєте, все одно офіціоз якийсь лишився, і ми зустрічали представників влади серед волонтерів. Вони з нами говорили неформально, кажуть, ну, ми, типу, не зобов'язані, але ми тут там в готелі одному, наприклад, є там готель «Центральний», де просто адміністрація, він просто зручний, бо він на перетині доріг, і люди якби, ну, їдуть тролейбусом і розуміють, не тролейбусом, там автобусом чи чим, можуть зрозуміти, що це от місце, там, де можуть зібратися люди. І там були представники місцевої влади, але вони неформально там, ну буквально там домовлялися про хліб. Це було якось так, ну чесно кажучи, вони там справді кажуть, ну ми знаємо, що в нас є губернатор, то да, їм, ну, тобто їм навіть, от уявіть, їм складно додзвонитися там, ну це не у всіх є, от зараз ніхто не був готовий, щоб були всі там номери, міські номери. Тобто вони от якось там внутрішньо самі по собі щось зорганізовують, але для такого масштабу це просто неможливо. Ну, просто для того, щоб до всіх звернутися.
Угу.
І чим раніше там з'являться от якась позиція, там, ну я не кажу української влади, а суспільства, влади, яка пояснить людям, що тут мир, тим легше це заспокоїться і не буде недовіри.
Ну, угу.
Бо просто бо ніби таке враження, що, знаєте, звільнили, а все от якби, ну, там, ну, сепаратистів більше немає, але якби і все.
Угу.
І більше нічого не змінилося.
Наталко, сподіваємося, що там все покращиться. Я тебе останнє хочу запитати. Тут на сторінці в Фейсбуці батальйону «Донбас» писали вони, що знайшли в цього батальйону «Призрак», батальйон, який покинув територію Лисичанська, так, цей сепаратистський, 5 пляшок коньяку і багато еректилу. Тобто 5 ящиків препарату еректил знайшли, це типа аналог Віагри дешевший. І колекцію коньяку. Ти щось таке бачила там?
Це при нас вони знайшли, я чесно скажу, це така якби фейсбучна така річ запостити.
<laughs>
До речі, на моїй фотографії, яка є, там є цей і батальйон «Призрак», і «Еректил», це на одному столі, але там саме ми знайшли і, як сказати, адреналін, уколи адреналіну. Ну, нам пояснювали, що можна це якось так само, як якийсь допінг використовувати.
А, бачимо цю твою фотографію, да, з еректилом.
Да? Так, ну в нас є його більше, ну, тобто ми все ж таки звертали увагу на документи. Так, це було, вони, ну там, як сказати,
Фотку можна, Володь? Володь.
чесно кажучи, Ну так, коньяк там був, поряд з іконами, все як годиться. Але я кажу, більше було зброї і таких серйозніших доказів, ніж, ну, але, до речі, еректил, я вам скажу, виробництво Горлівського. Ну, тобто там багато ліків московських і горлівського виробництва, тому, чесно кажучи, сумнівів, що, ну, тобто там причин немає, тому що це якимись серйозними методами ну, це масово доправлялося там з Горлівки ці ліки до Лисичанська і, ну, Лисичанська, зокрема.
Дякую, Наталочка, дуже дякую за всю таку дуже детальну інформацію. Ти молодець, що потрапила. Я от ніяк не можу потрапити на якісь звільнені, а один раз щастя потрапила, звільнені території, постійно де бойові дії. Я хотіла тебе ще одне запитати, якщо ти є зі мною. Ти знаєш про вогнепальне поранення?
Так.
Ну, ще не підтвердили, що це вогнепальне журналістки польської, яка працює на Еспресо ТВ. Її просто десь орієнтовно везли тою територією, вона була в лікарні Старобільська, це близько до Сватова. Потім її вертольотом перевезли в Харків. Ти знаєш щось про цю історію чи ні?
Ні, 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 тому що я не користувалася інтернетом, тому не можу говорити.
Зрозуміло.
Але я знаю, що, ну, я думаю, що ви знаєте з офіційних там, що були все-таки в результаті цих боїв постраждали так само і військові, ну, це інша історія, про це не знаємо, але є певна, розумієте, от насправді обов'язково потрібно бути дуже обережними на блокпостах усіх в нічний час, тому що, ну, як сказати, треба всі засоби зберігати, тому що є причини і в цих батальйонів, не батальйонів, і в військових, які там стоять на кордоні, не на кордоні, на цих мостах, на цих територіях.
Знаю.
Там така складна територія, там терикони, багато, як і кажуть, зеленки.
Угу.
І там нам пояснювали місцеві жителі, що там можна там і через річку вбрід перейти.
Угу.
До речі, розповідали, ну справді ми не могли фільмувати, але це факт, що от коли були бої, люди вбрід човнами переправлялися, ну, тобто біженці, ну, тобто переселенці, не ці, але тобто там можна, місцеві, дуже, там є так само місцеві, і там складна дуже така, там горби, терикони, багато зелені, там непроста територія, і справді, слухайте, зараз скажу, говорили про 2000 бійців, говорили про, ну, 400 це було там на пролетарі, так?
Угу. Угу. Знаю дороги, звичайно. Угу.
Там велика-велика була база, було зрозуміло, що вони там не тимчасово, що вони там працювали системно.
Угу. Дякую тобі, Наталка.